На кухні цього ресторану у середмісті Івано-Франківська сьогодні спеціальне замовлення – обід для військових. На час війни, каже шеф-кухар ресторану Сергій Войнилко, усі працівники закладу стали поварами і допомагають готувати страви для захисників.
В основном это каши, крупы.
В основному це каші, крупи. Ми розуміємо, як повинен харчуватися чоловік. Стараємося в кожній страві, в кожнім обіді, вечері використати м'ясо, крупи, щось ситне. Це обов'язково суп, щось гаряче, каша, салат і якесь м'ясо під гарнір. Тобто великий об'єм, кухня не дуже велика, але ми стараємося по максимуму видавати з себе і з кухні.
Обід, який приготували в ресторані, Сергій Войнилко передав близьким наших військових, які доставляють їжу захисникам. Лілія Богуславець – наречена одного із військових пілотів. Коли розпочалася війна, готувала їжу для нареченого та його товаришів вдома. Але згодом завдяки знайомим вдалося домовитися про харчування військових з деякими франківськими закладами.
Ми готували самі і з дому, ну, ті запаси їди, які були вдома, ми практично все віддали. Також одягу і також необхідних речей для ну, першої, речей першої необхідності. І вже потім налагодили контакт з допоміг Інстаграм, допомогли люди, які відкликались, які допомогли також матеріально, щоб все можна було закупити, речі, які довго, ну, тобто їжа, яка довго зберігається.
Щодня, каже Лілія Богуславець, ресторани готують по тридцять п'ять порцій їжі. Галина Марійшин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.